У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо дивитися на наповнення мультибоксу, котрий можна було отримати на локації Святковий інститут. Зараз ось наш бокс. Тицяємо і дивимося. А, це відео виходить, ну, це відео знято першого січня. Вийде воно пізніше. Ще точно не знаю, але вийде трохи пізніше, тому вибачайте так. Ну, як ви бачили, випало трохи енергії, трохи стройматеріалів, і на цьому все. Скудновато, навіть жодного ізумруда не випало. Хоча могли дати, тому що а, а, після цього мультибоксу у нас йшла декорація. Декорація! Вибачте. А, не забувайте, будь ласка, не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. Я усіх вас люблю. До побачення!